Івано-Франківську триста шістдесят три. Відзначення Дня міста в обласному центрі розпочали із панахиди та вручення відзнак родинам загиблих воїнів. Цьогоріч таких посмертних нагород сто вісімдесят шість.
Вже така стала сумна традиція, та на День міста ми вручаємо найбільшу відзнаку міста, почесний громадянин міста Івано-Франківська нашим родинам, які втратили своїх дітей, своїх чоловіків, героїв. І ми сьогодні будемо вручати нагороди за дві тисячі двадцять четвертий рік і ті, хто не отримали ще з чотирнадцятого року по двадцять перший. Сьогодні нас хлопці захищають за захист, тому що ми розуміємо, якою ціною дається надійний тил і спокій. Тому це основна подія для Франківська, це вручення цих нагород.
У мене синочок е, загинув під Бахмутом, Іванівське, у двадцять третьому році. Вже два роки буде чотирнадцятого, як його немає. Я молюся за всіх і за Україну, і, і е, щоб Україна вийшла із біди з цієї, аби було все добре на Україні.